Міський відділ освіти наразі проводить роботу з обліку дітей. Про це на засіданні міського виконавчого комітету повідомив присутнім начальник відділу Олег Інденко.
Останніми роками тенденція позитивна, понад шістсот діток до першого класу, це п'ятирічки. От, і впродовж найближчих трьох років ми маємо гарантії не зменшення нашої мережі по першим класам.
Здійснюється облік дітей і підлітків шкільного віку з метою охоплення їх загальною середньою освітою, а також облік дошкільнят. Увага звертається на п'ятирічок, оскільки зараз отримання дошкільної освіти є обов'язковим. Окрім педагогів, до цієї роботи залучені комунальники, голови квартальних комітетів, паспортисти.
Починається ця робота із відвідування паспортистів для, чи голів квартальних комітетів, для того, щоб знати, які діти йде прописані. Ну і далі безпосередньо вже йде вихід до батьків для того, щоб спілкуватися і знати, де діти знаходяться, навчаються в даний період. І, звичайно, що ну, дуже важливо знати кількість дітей, скільки, в які заклади будуть відвідувати.
Освітяни прохають городян ставитися до цього з розумінням, адже їхня мета у тому, щоб усі діти були залучені до навчально-виховного процесу. Робота триватиме до серпня. Зараз же у навчальних закладах Лозової навчаються більше п'яти з половиною тисяч дітей.